Усіх вітаю! Ви зараз на каналі про в'язання Joanna Knit. Сьогодні я вам покажу шкарпетки, які я нав'язала за цей рік. Розкажу, чому я не дов'язала останню пару і моє найбільше пряжне розчарування. І покажу, чому саме воно було таким. Сподіваюсь, що це відео вам буде цікавим, корисним. І поїхали! Я трошки розклала шкарпетки по проєктам, за характером, типом проєктів, щоб було легше вам розповідати. Почну, мабуть, з цієї першої пари. Це була пара шкарпеток, навіть дві пари, які я в'язала в шкарпетковому челенджі. Взагалі більшість цих шкарпеток були зв'язані саме в челенджі з Христиною з каналу «Щоб чи зв'язати». Цей проєкт вона вже закриває, він тривав 2 роки, і я дуже вдячна тобі, Христино, за те, що я побувала в ньому, в твоєму проєкті, і навчилася там новим цікавим для себе речам. Отже, шкарпетки, які були першим завданням нашого Христининого челенджу, це шкарпетки по святковим мотивам. В мене була пряжа Regia, ось така етикеточка, 4 нитка і колір ось такий. Стандартний склад. І, як я знову буду говорити, Regia – це пряжа, яка одна з найкращих шкарпеткових для мене. Мені подобаються і кольори, і мені подобається сама нитка по собі. Так, думаю, етикетка більше не потрібна. Я вив'язала абсолютно весь моточок. Я зв'язала практично family look. Ви могли бачити ці шкарпетки в мене на початку року. Це шкарпетки для мого чоловіка і шкарпетки для мого сина. Я показувала, як вони в'яжуться, як їх носять вдвох мої близькі люди. Я ці шкарпетки в'язала різними, тому що я не хотіла розрізати ниточку, мені було настільки шкода, що я От в'язала як є, так і є. Кольори гарні, справді, я вважаю, зимово-святкові, і я вважаю, що з цим завданням я впоралася. Ці шкарпетки вже використовувалися, і я думаю, ви бачите, що як і кожна ниточка, ці шкарпетки так само пілінгуються. Але що для мене головне, що мені подобається, це те, що нитка все ж таки гарно пофарбована. Мені здається, що тут зійшов, здається, якийсь червоний колір, трохи, можливо, навіть ось цей, але це не зіпсувало весь виріб загалом. Щоб мені вистачило ниточки на повноцінний виріб, а її не вистачало, я зробила резиночку іншою ниточкою Alize Comfort Socks. Також покажу вам ще одні чоловічі шкарпетки. Це шкарпетки з пряжі, яку я купила в секонд-хенді. Ось така німецька ниточка. Дивіться, дуже цікаво, до речі, тут 50 грамів. Місто Гамбург. Ось такий колір. Я не впевнена, що ви десь знайдете ще таку ниточку, тому що це був цей місцевий сток секонд в Остраві. Здається, навіть було таких дві ниточки, я потім пошкодувала, що я купила тільки один моточок. Але цього одного моточку вистачило на в'язання ось пари шкарпеток 43 розміру. Єдине, що я зробила, щоб все було добре, це додала тут завдяки методам Хеліксу в'язання, да, через ряд цієї резиночки. Нитка дуже-дуже приємна. Далі піду по дитячим шкарпеткам. Це шкарпетки з ниточки Drops Fable. Мені дуже хотілося вив'язати, просто використати шкарпеткову пряжу, яка в мене є, тому що кольори гарні, а я ними не в'яжу. І ось таким чином я зв'язала дитячу пару. Я не знаю, це 31, здається, вже буде використовуватись. Мені дуже сподобалась ця розфарбовка, і мені це нагадує якусь жіночу кофтину, спідничку, або взагалі щось таке рустикальне, такий стиль. І я знаю, що ця ниточка ніжна. Зараз ви зрозумієте, чому, коли дійду до наступних шкарпеток з пряжі Drops Fable. Ще це останнє, що я в'язала в цьому році, це слідочки для сина з ниточки Drops Fiesta. У мене збереглася етикетка, і це колір 16. Дівчатка, я їх в'язала по пам'яті, тобто схему цього Як в'язати слідочки я взяла ще минулоріч на каналі Тамари Новікової. Вона там просто це розповідає. Далі я вже зв'язала одну пару для чоловіка, і потім я вирішила через рік зв'язати іншу. Тобто, просто подумайте, що людина так розповіла, що я по пам'яті потім згадала принцип в'язання. Коротше, в мене пішов на ці слідочки далеко не весь моточок 50-грамовий. Нагадаю, що це шестинитка. Здається, так, це шестинитка. Ниточка приємна, звісно, вона дитині може трошки колотись, але кольори просто класнючі. І я задоволена, це була для мене кольоротерапія. Хоча зараз мені здається, що один слідочок трохи більший за інший. Також я в'язала шкарпетки. В нас, я не пам'ятаю, що там було за завдання в цьому челенджі, але я зв'язала ось такі шкарпетки. Пам'ятаю, що вони сподобалися багатьом підписникам, і це дуже великі, довгі жіночі шкарпетки з пряжі Best Socks, Best Bamboo Socks, тобто це бамбукова пряжа, яку випускають в Чехії. Я зробила ось такий візерунок, щось таке хвилястий, і вишила тут квіточки. Мені хотілося якихось квіточок. Не скажу, що все це було ідеально. Трошки я змінила сам візерунок, тому що ажур у цьому візерунку був і тут посередині. Я зрозуміла, що це будуть просто діркаві шкарпетки, і не стала його робити. Вишивала, не скажу, що це було охайно, тобто вишивка ось виглядає ось так. І приклеїла кінчики за допомогою текстильного клею. Я шукала власницю цього проєкту, цих шкарпеток, і моя подруга Іринка сказала, що вона б залюбки носила ці шкарпетки. Я сподіваюся, що їй буде зручно, тепло і ніжно. Ще одні шкарпетки, які я в'язала, це вони так без челенджу, це були шкарпетки на ЗСУ, вони і залишаються для них. Єдине, поки я не побачила, куди я можу це вислати, тому що ці шкарпетки з товстенької пряжі, ось такої чеської Еббі Поножкова, колір 64, і, якщо не помиляюсь, це так само шестинитка. До речі, ця шестинитка дуже схожа на ось цей Drops Fabel. Але, звісно, що потужності знаходяться в різних місцях, тому я не думаю, що завод вовняний один і той самий. Коротше, ці шкарпетки товстенькі, хоча мені наші україночки, дівчатка казали, що є інколи попит і на товсті ниточки. А, значить, один моточок, це був 100-грамовий моточок.
100 грам 200 метрів. І ось весь моточок закінчився в мене практично. Тобто ось, щоб ви розуміли, що 100 грамів вистачає не на всю шкарпетку, не на всю пару шкарпеток для чоловічого розміру. Тому поки що ці шкарпетки лежать, і десь трохи з часом я знайду, кому їх передати. Отже, йдемо до цієї групи шкарпеток. Це шкарпетки, які я в'язала для себе, і так, вони були в челенджі зв'язані. Отже, перша пара і остання, які я в'язала для себе, це шкарпетки з пряжі Forza і шкарпетка з пряжі Drops Fabel. Дивіться, одразу скажу, я їх один-два рази вже носила, тому що вони були в доступному для мене місці, мені треба було зранку піти на роботу, і от які були шкарпетки, такі я і взяла. Дивіться, вони після прання, і ось Drops Fabel сів. Ну, тому що я 100% в'язала шкарпетки однакові. В нас було завдання не пара на пара. Я хотіла, щоб вони були пов'язані не тільки шаховому розташуванні пряжі кольорів, а і фактурою. Я вирішила зробити тут все просто, а тут різна фактура. Мені цей візерунок дуже сподобався. В'яжеться він просто, але треба мати увагу, щоб в кожному другому чи третьому рядочку робити перехрещення петель. Візерунок простий. Мені здається, що вийшла оця різниця фактурно теж вдалася непогано. І я залишила собі залишки цього моточка, щоб далі щось із них зв'язати. Це шкарпетки, які я вважаю невдалими. Це були шкарпетки за завданням не шкарпеткова пряжа, шкарпетки 100% котону. Ось такий в мене візеруночок. Він дуже багатьом сподобався, дуже приємно, дівчата. Ось котон ніжний, не колиться нічого. Тут зробила я перехрещення петель на резинці, це сподобається. Але єдина проблема в тому, що ці мандаринові шкарпетки, які я планувала носити навесні, під час носіння вони просто, ця бавовна, вона настільки розлазиться на нозі, настільки розширюється, розтягується, що ці шкарпетки хіба що вдома носити. Я хотіла надалі приборкати бавовну. В мене ще залишилися ниточки, це була, до речі, ниточка з Schepjes Cotton. У мене кілька таких моточків, я планувала зв'язати плечовий виріб, виріб не склався, тому що нитки тоненькі. І я подумала, я зв'яжу собі ще одні шкарпетки, я приборкаю цю пряжу і буду носити саме бавовняні шкарпетки. Наївна людина думала, що в неї дуже багато часу, тобто це я. І я купила ось таку ниточку ниточку поліестеру. Я подумала, що я це вмотаю, вплету в шкарпетки. Як ви зрозуміли, я цього робити так і не почала, але в мене є жовто-гаряча ниточка поліестеру. Також у мене була думка, я придбала і ось такий шнур. Це така резиночка тоненька. Ви бачите, тут намальовано резиночку. І тобто цей елемент, ця резинка суто для того, щоб в'язати на шапці, на десь де, для пряжі, яка не тримає взагалі резиночку. Мені здається, це класна річ, але я її досі не використала. Тобто я купила стільки всього, щоб приборкати самостійно бавовну, часу немає і, якщо чесно, бажання зараз вже теж немає. Ще одні шкарпетки – це шкарпетки Drops Fable. Нарешті я зв'язала такі шкарпетки і для себе. Я їх вже носила. Я думаю, ви бачите, що вигляд в них не дуже охайний, тому що пряжа це Drops Fable справді пілінгується. І більш того, так, вона тоненька, вона дуже приємна на нозі. Але я думаю, що я буду пробувати якісь інші види пряж. І, до речі, дуже цікаво, що, дивіться, я їх теж прала. Тут я вперше спробувала п'яточку Strong за майстер-класом Україночка в'яже. Дуже раджу цей канал, дуже багато корисних майстер-класів. І дивіться, ось це теж Drops Fable, який ви вже бачили, який не пофарбований різними кольорами. Цей Drops Fable сів після прання в машинці, а цей ні. Дуже дивно таке спостереження. Коротше, шкарпетки як шкарпетки, гарна лісова розфарбовка. Мені, в принципі, подобається, жити можна. Такий мій висновок по цим шкарпеткам. І останні шкарпетки – це шкарпетки Crazy. Я їх в'язала по завданню щось шкарпетки по фільмам, книзі. І я думаю, ви зрозуміли, що це чеширський кіт з Аліси, саме з тої, яку знімав Тім Бертон. Кольори шкарпеток, тому що у фільмі вони саме приблизно такого кольору на котові. Ці шкарпетки я вишивала.
Не дуже мені сподобалась ця вишивка, мені тут не вистачає чогось, але ну, божевілля передається нормально, 100%. І це теж Drops Fabel, пряжа тепла, пряжа не Fable, Fiesta, пряжа тепла, пряжа чудова, і це був мій перший досвід в'язання з цієї ниточки, і я залишилася ним задоволена. Далі буду носити, побачу, наскільки це буде пілінгуватися. У всякому разі, нова лінійка від Drops, Drops Fable, це Fiesta, вибачте, Drops Fiesta – це те, що там цікаві другі інші варіанти розфарбовки пряжі. В цяточку, в смужку, я навіть не пам'ятаю, чи є там смужку, але саме ці цяточки – це просто любов.
Також в мене була зв'язана пара для моєї мами шкарпетки з пряжі Drops Fable. Я вив'язала повністю цей моточок і вирішила зробити його трошечки з візерунком. Хоча в дечому я переплутала візерунок, петлі, але я вважаю, що це не завадило цим шкарпеткам загалом бути непоганими. Ще однією роботою минулого року стали гетри для моєї сестри, теж на подарунок. Вона дуже захотіла, пряжа, власне, Alize Wooltime, біла, пряжа досить непогана, і гетри вдалися. Я розповідала про них детальніше у своєму влозі. Я вважаю, що проєкт, в принципі, вдався, хоча це і не шкарпетки.
Я в'язала ще і 12-ту пару, тому що загалом в мене вийшло 11 пар. 12-та пара не склалася, зараз зрозумієте чому. Я купила пряжу Ice турецьку на якомусь ярмарку в Остраві. Почала в'язати. Ось так, нова ниточка. В мене, на жаль, етикетка десь поділася, зараз не покажу, але вставлю вам обов'язково кадри. Коротше, дивіться. Ось так іде розфарбування ниточки. Послідовність, ось так іде візерунок. Я почала в'язати, звісно, і другу шкарпетку, щоб зі щільністю все було нормально. Але я її так і не дов'язала. Ось початок. А тепер подивіться на сам моточок. Подивіться. Подивіться, який страшенний не прокрас, не профарбування. Цього не повинно бути. Ви бачите? Не повинно. Подивіться, ось цей шматок білого, чисто білого я відрізала від цієї ниточки. Я не знаю, тому що це, виявляється, це буде просто купа вузлів.
або нитки, яка там чіпляється одна за одну, коротше, не знаю. І ось ці шкарпетки так і лежать. У мене навіть п'ята спиця кудись поділася, я не знаю, де вона. Дивіться, тут, до речі, було зав'язано. Коротше, турецьку пряжу Айц я не рекомендую. Я знаю, що в Україні її не надто й багато, але тут, в Чехії, я таку знайшла, купила, і більше витрачати на це гроші я не буду. Тому історія невдалого шкарпеткового проєкту. Шкарпетки мали бути звичайні, тоненькі, так само я планувала їх на благодійність. Не знаю. Напишіть, що ви думаєте про це. Я знаю, що дівчата в'яжуть з різних пряж і одну пару на благодійність так само. Скажіть, будь ласка, як ви вирішуєте цю проблему, коли нитка обрізана. Тому що, ну, мені, чесно кажучи, було соромно в'язати великий клаптик просто білого на шкарпетці. Я, ну, чужій людині я б таке, і собі такого не хотіла, чужій людині зрозуміло. Ось такі мої шкарпеткові в'язальні висновки та досвід цього року. Сподіваюсь, що вам було цікаво, корисно. Сподіваюсь, що ось такі мої висновки і результати шкарпеткового року 2025. Поки я не знаю, коли я приймуся за в'язання інших шкарпеток. Зараз я хочу в'язати дещо інше і вже в'яжу. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Напишіть, будь ласка, який був у вас досвід в'язання з будь-якої з цих пряж. Можна навіть, чи ви розкажете, як ви приборкали бавовну, що ви робите, коли у вас ось така страшна історія з пряжею, і як вам в використанні пряжа Drops Fiesta. Чи було там багато чогось неприємного? Розкажіть, поділіться, буду дуже вдячна вам за коментарі та за вподобайки. До наступних зустрічей. В мене для вас є теж багато чого записаного на наступне відео. Сподіваюся, що в мене буде час його для вас викласти. Це далеко не все, що я зв'язала, принаймні в кінці 25-го року. А зараз, на початок 26-го року, я бажаю вам дива, здоров'я і перемоги. Бувайте!